Я смотрел. Ангелина вона зригла. Її всі називають Неля, короче, розказую.
Ну, я добре. Добре. Ок.
Так я думаю.
А, ну так думаю.
Ну, хай 50. Це не
А, це мама.
Так швидко літо промайнуло, найкраще для малечі час. Яскраве сонечко теплом зігріло, а вже сьогодні школа зустрічає вас.
На шкільному подвір'ї дитячий сміх лунає. Це кожен про цікаві канікули розповідає. Ми раді вітати у шкільному родинному колі. Бажаємо сил, натхнення, щоб ви були здорові.
Сьогодні свято, свято старту, початок нового навчального року. Закладемо цегли нового фундаменту, в шкільне життя крокуємо кроком.
Це свято, яке символізує початок нового навчального року, нових можливостей. Для першокласників це перший крок у великий світ знань, для випускників – останній рік у рідній школі.
Сьогодні ми хочемо побажати всім учням успіхів у навчанні, нових звершень і цікавих уроків. Нехай цей рік буде наповнений яскравими враженнями та новими друзями. Вчителям бажаємо терпіння, мудрості та натхнення. Ви наші наставники і приклад для наслідування. Дякуємо вам за вашу важливу та важку працю.
Будівництво нашого дому вимагає чимало сил. Але ж на нашому святі не вистачає наших найменших помічників, тих, хто сьогодні вперше закладе цеглину в будівництво нашого шкільного фундаменту, наших першокласників.
Виходьте, зіроньки малі, до школи рідної землі. Тут всі чекають вже на вас, учитель перший і цілий клас. На свято першого дзвоника запрошуються учні першого класу, класний керівник Лапюк Валентина Володимирівна.
Дзвоник все дзелень, дзелень, кличе нас до школи, не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, й татусі, і, звичайно, мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас.